Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала в Аврору. Нові акції з шостого по дванадцяте січня включно. Всім дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі та подобайки. Ківш металевий іде без кришки дев'яносто дев'ять. Тертка кухонна плоска з пластиковим контейнером. Невеличка двадцять дві гривні. Виделка столова металева без візерунка двадцять дві гривні. А це лопатка кухонна металева з отворами з кольоровою ручкою сорок дев'ять. Лопатка кухонна нейлонова з металевою ручкою тридцять дев'ять. Шумівка кухонна нейлонова з металевою ручкою тридцять чотири. А це є новиночка, чайник скляний для заварювання чаю, невеличкий, сто дев'яносто дев'ять. Термометр кулінарний п'ятдесят п'ять. А це тримач для кухонного інвентаря магнітний сорок дев'ять. Підставка під гарячий силіконова фігурна двадцять дві гривні. Дошка кухонна прямокутна двадцять на тридцять два сантиметра вісімдесят вісім. Термочашка кольорова з надписом на кнопці. Ціна сто сімдесят дев'ять. Термопляшка градієнт мікс сто сорок дев'ять. А це є новинка, форма для випікання металева Тріо двісті дев'яносто дев'ять. Форма для запікання скляна з кришкою на об'єм три літра іде зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять. Далі в нас вінчик силіконовий з металевою ручкою. Ціна двадцять дві гривні. А це інструмент, піпетка, пензлик та голка. Коштує сто дев'ятнадцять. Форма для випікання силіконова, кекси шість штук сорок дев'ять. Форма силіконова для випікання хліба дев'яносто дев'ять. Ось так вона виглядає. Кругла силіконова форма для випікання йде з ручками вісімдесят вісім гривень.
А це килимок для розкатки тіста силіконовий сорок на тридцять сантиметрів шістдесят шість. Палички бамбукові з загостреним кінцем, довжина двадцять п'ять сантиметрів п'ятнадцять гривень. І довжиною тридцять сантиметрів бамбукові палички дев'ятнадцять. Тарілка супова скляна біла сорок дев'ять гривень. А це вже тарілочка десертна біла, вісімнадцять сантиметрів діаметр, тридцять чотири. Тарілка скляна квадратна, двадцять сім на двадцять сім сантиметрів, іде з малюнком сто двадцять дев'ять. Бульйонниця скляна на п'ятсот п'ятдесят мілілітрів об'єм п'ятдесят п'ять. Салатник скляний білий, дев'ятнадцять сантиметрів діаметр сто дев'ять. Банка для сипучих скляна з кришкою сімдесят сім гривень. Кухоль скляний з золотистою ручкою іде зі знижкою вісімдесят чотири. Чашка керамічна біла тюльпан сорок дев'ять. І ось така чашка керамічна теж біла, іншої форми п'ятдесят дев'ять. А це є новиночка, чашка фарфорова ілюзія сімдесят сім гривень. І це є новиночка, чашка фарфорова іде з молочним шоколадом з начинкою. Ціна двісті сорок дев'ять. А це набір чарок скляних, шість штук в наборі сто дев'ятнадцять. Кружка сито для просіювання. Ціна сімдесят сім. Далі йде у нас миска, вставка для водяної бані сто дев'ять гривень. Сушарка для посуду пластикова, немаленька така, йде в асортименті сто шістдесят дев'ять гривень. А це серветниця, дозатор пластикова кольорова дев'яносто дев'ять гривень. Ланчбокс пластиковий циліндр шістдесят дев'ять гривень. Контейнер харчовий пластиковий сорок дев'ять гривень. І поменше ось такий контейнер харчовий пластиковий тридцять чотири гривні.
А це підставка тримач для кухонного приладдя двадцять дві гривні. Контейнер харчовий пластиковий фаворит. Іде з різними малюнками сімнадцять гривень. А це вже контейнер для сипучих продуктів тридцять дев'ять гривень. І поменше ось такий контейнер для сипучих двадцять дев'ять. Ваза для квітів скляна, фігурна сто двадцять чотири. А це килимки для холодильника тридцять на п'ятдесят сантиметрів, ціна їх двадцять дві гривні. Скатертина сто сорок на сто десять сантиметрів, іде з бахромою та малюнком шістдесят чотири гривні. А це двостороння скатертина сто на сто тридцять сім сантиметрів вісімдесят чотири гривні. І ось така квадратна скатертина для столу, теж з малюнком шістдесят дев'ять гривень. Серветка кухонна мікрофібра іде в асортименті дев'ять гривень. Далі у нас такий килимок для дому з малюнком. Ціна його сто шістдесят дев'ять. А це вже килимок для ванної кімнати, теж іде з малюнком сто дев'ять гривень. Круглий килимок масажний для ванної кімнати іде в різних кольорах сто тридцять дев'ять. І ось такий силіконовий килимок для ванної кімнати теж іде в різних кольорах п'ятдесят п'ять. Набір мочалок металевих для чищення посуду шість штук двадцять дев'ять гривень. А це шкрібок кухонний металевий, іде з ручкою п'ятнадцять. Набір губок кухонних дві штуки в наборі двадцять дві гривні. Набір шкрібків пластикових чотири штуки в наборі двадцять дві гривні. А це такий гачок пластиковий підвісний для одягу дванадцять. Тримач для зубних щіток пластиковий кактус. Іде в різних кольорах двадцять сім гривень.
Набір губок кухонних. Три штуки в наборі двадцять дві гривні. Далі в нас така вішалка настінна металева. Ціна її двадцять сім. Поличка для ванної кімнати невеличка, прямокутна. Ціна дев'яносто дев'ять. Мильниця полиця настінна з гачками. Теж невеличка, вісімдесят вісім. Далі у нас іде таке відро для сміття з поворотною кришкою. Невеличке п'ятдесят п'ять. А це щітка для чищення кухонна йде з дозатором для миючих засобів на підставці дев'яносто дев'ять. Губка змінна для швабри з віджимом. Ціна її сорок дев'ять. Насадка змінна для плоскої швабри сорок дев'ять гривень. Штора для ванної кімнати сто вісімдесят на сто вісімдесят сантиметрів сімдесят чотири гривні. І ще ось така шторка для ванної кімнати, теж сто вісімдесят на сто вісімдесят сантиметрів дев'яносто дев'ять. А це набір губок для прибирання. Дві штуки в наборі п'ятнадцять. Вішалка для сушки білизни. Ціна її сорок дев'ять. І ось така прямокутна вішалка для сушки білизни двадцять дев'ять гривень. А це мильниця пластикова на присосках. Іде вона в різних кольорах, ціна її двадцять дев'ять. І це мильниця пластикова з кришкою, застібкою дев'ятнадцять гривень. Дозатор для рідкого мила скляний кольоровий п'ятдесят п'ять. А це вже прозорий скляний дозатор, теж для рідкого мила, ціна його теж п'ятдесят п'ять. І ось такий дозатор для рідкого мила білий, пластиковий, п'ятдесят чотири гривні. А це тримач для зубних щіток з дозатором для зубної пасти вісімдесят чотири гривні. Далі у нас такі кошики для зберігання пластикові, прямокутні, ідуть без кришки вісімдесят чотири. Поменше такі кошики пластикові, універсальні тридцять дев'ять.
І ще ось такі кошики, теж пластикові, ідуть без кришки, з ручками п'ятдесят чотири гривні. І останній ось такий варіант кошиків, теж пластикових, ідуть з ручками п'ятдесят п'ять. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!